Петрик маленький. Братику, допоможи мені на стіл накривати. Одного вечора погукала маленького Петрика старша сестричка Тетянка. Ні, Тетянко, я не можу, я ще маленький, відповів Петрик, бавлячись з машинками. Петрику, ходімо зі мною, допоможеш водички принести, гукнув тато Петрика. Ні, татусю, зараз не можу. Ось коли підросту, тоді й допоможу, відповів Петрик і побіг гратися з друзями. Петрику, пішли допоможеш на городі поратися, звернулася до синочка матуся. Ти що, мамо, я ж маленький, як завжди відповів Петрик, продовжуючи малювати в альбомі. Ввечері, коли вся родина повечеряла, матінка з Тетянкою прибрали зі столу, і тато погукав всіх дивитися цікаву передачу. Ура! Зрадів Петрик. Я дуже люблю дивитися передачі про життя тварин. І Петрик побіг у кімнату займати найкраще місце біля телевізора, бо він вважав, що найкраще місце повинно дістатися йому, адже він маленький. Петрику, а ти чого всівся передачу дивитися? Спитала матінка. Тобі не можна. Чого це не можна? Здивувався Петрик. Тобі не можна дивитися телевізор, тому що ти ще маленький, а маленьким уже час лягати спати, відповіли хором вся сім'я. Нема чого було відповісти Петрику, і він засмучений пішов у свою кімнату. Вранці він раненько прокинувся і відразу побіг до матусі. Матусю, підемо на город, я тобі допоможу, запропонував Петрик. Ти ж казав, що тобі ще не можна, бо ти маленький, з посмішкою відповіла матуся. Я помилявся, я вже дорослий і тепер завжди буду усім допомагати.